Насамперед хотів би вас розпитати вашу думку, ну і просив би прокоментувати загалом історію про звільнення, так, міністра Сольського, якого от е, спочатку затримали, ну але вже вивели з-під варти. Пане народний депутат, розкажіть, будьте добрі.
Ну, ви знаєте, це те питання, яке я від вас почув, бо у нас сьогодні дуже насичений день, ми розбиралися з укріпленнями, з тим, куди витратили мільярди, десятки мільярдів грошей на укріплення енергетики. В нас сьогодні на дні уряду був Кубраков, Найєм, весь уряд, прем'єр Шмигаль. Задавалися, ну, професійні незручні для них питання. Ну, ми поговоримо про це ще. Про Сольського. Е, так ви кажете, що він, тобто, він же є зранку під заставу ж йому там визначили сімдесят п'ять мільйонів.
Так, внесли визначену судом заставу в розмірі сімдесят п'ять мільйонів.
А, і дуже, дуже швидко внесли.
Да.
Ну, чудово, в мене нікого, ні в кого ж не було сумнівів, що десь гроші вони знайдуть, він не перший, він не останній. Я, давайте буду максимально, ну так, не те, що об'єктивно, важкувато нам тут буде об'єктивно, бо у «Батьківщини» із Сольським, ну, свої, розумієте, стосунки. Він очолював комітет аграрний, цей земельний, коли вони проштовхували цей абсолютно анти, антидержавний закон про ринок землі.
Угу.
Не хочу в дискусії зараз про ринок вступати.
Угу.
Ви знаєте нашу позицію. Ми не проти цього ринку, якщо він допоможе фермерам, фермерам нашим, мільйонам українців жити, працювати там, де вони, а не скуповувати сотні тисяч гектарів.
Так.
Ну, ви розумієте, це абсолютно інший шлях розвитку економіки, аграрного господарства, сільського. І Сольський є уособленням оцього, ну, умовного агролатифундисту, агробарону, олігарху, як, як завгодно назвіть, бо він має безпосереднє відношення, він був один з акціонерів структури, яка володіє земельним масивом, там приблизно, там, якщо я не помиляюсь, там двісті п'ятдесят тисяч гектарів.
Угу.
Ну, на хвилиночку, двісті п'ятдесят тисяч гектарів.
Угу.
Але це куди не йшло? Зрозуміло, що не можна було категорично цю особу робити головою комітету і головою, і, і головою міністерства, бо там очевидний конфлікт інтересів. Ну ви ж розумієте, людина з бізнесу аграрного очолює аграрно-земельний комітет. Ну це тільки слуги народу могли до цього додуматися. Вибачте, цинічна, зухвала і все. Але ж тепер подивіться, я годину тому подивився на повідомлення НАБУ, і мені абсолютно стала зрозуміла схема, за якою Сольський і компанія е, нарощували свій земельний банк. Це були е, підставні атошники. Ну, це очевидно, коли ми хочемо щось корисне зробити для атошників, розумієте? Ну, я ж знаю, як цим це, чим це закінчується.
Атошники, при всій повазі до них, вони не збираються бізнес там вести або будуватися. Їм потрібні гроші, банально потрібні гроші. Тобто схема полягала в тому, що з атошниками е, до того укладалися жорсткі угоди від відповідної компанії, яка викуповувала, їм давали відповідні, робили документи і рішення, виділяли на них землі, земельні масиви.
Угу.
Це, я думаю, там землі там сільських рад, де я ще не вникав, державні чи якісь, ну, я думаю, що органів місцевого самоврядування.
Угу.
А потім ця компанія у них одразу викуповувала ось за цим договором жорстким, розумієте, за яким крок вліво, крок вправо не можна зробити. І ось такий спосіб через атошників він, і ну, цинічно, зухвало наростив собі цей земельний банк разом з партнером. В мене єди, тобто абсолютно зрозуміло, що це злочин, що він має за цього відповідати. Чим це закінчиться, я не знаю. Але те, що він не має ніякого жодного морального права бути міністром, ну це взагалі однозначно. І він це сам зрозумів, йому сигнал дали з Офісу президента, він одразу заяву поклав, да, вранці, ввечері.
Угу.
Я задаю банальне питання. Цей злочин задокументовано в сімнадцятому році, двадцять сімнадцять. Зараз у нас на календарі двадцять двадцять чотири. Сім років наші славні правоохоронні органи, які ми фінансуємо, з бюджету ми їм допомагаємо, бронюємо, не даємо на фронт їх, да, там не відпускаємо, кажемо, вони мають право закон захищати.
Угу.
Сім років вони досліджували цей банальний злочин. Ну, питання риторичне, бо відповідь всі ви всі зрозумієте е, чудово. Да? Всі ці е, папки, всі ці слідства було давно проведено, воно чекало свого часу. Як тільки там щось знадобилося, там замінити його, або е, щось там якась там, ну, він, або він не підписав якусь чергову злочинну бумажку, йому ось в такий спосіб з ним розібралися і до побачення.
О.
Тобто Сольський мені не цікавий, а от, на жаль, те, що владна конструкція от такі застосовує механізми в своїй роботі, мене як громадянина абсолютно не влаштовує. У мене претензія до цього уряду, до цієї влади і до депутатів.
От.